Коаліційна угода має стати чітким планом реалізації реформ. До цього закликали експерти проекту «Реанімаційний пакет реформ». Депутати мають домовитися обов'язково ухвалити усі необхідні закони, а Кабмін виконати їх на практиці. А якщо обіцянки коаліційної угоди не виконають, новий уряд повинен подати у відставку, переконують експерти. Вони радять уже зараз додати до коаліційної угоди цілу низку законопроєктів. Це плани нової конституційної, антикорупційної, економічної, банківської та наукової реформ. А всі переговори щодо коаліції проводитимуть максимально публічно.
Це є декларація намірів, і фактично будь-яка сторона може відмовитися від цієї декларації в той час, як те, що було закладено у регламенті роботи коаліції, це досить відповідальний елемент угоди, тобто коаліція бере на себе відповідальність голосувати за ті проекти, які дає уряд. Уряд зобов'язується подати відставку, якщо цього не відбувається.
Без варіантів Петро Порошенко та Арсеній Яценюк домовляться про коаліцію, оскільки не мають іншого виходу, упевнений політолог. На думку Володимира Фесенка, на кону у лідерів двох потужних політичних сил не лише власні амбіції, але й гроші ем ве еф. Утім, експерт не виключає подальше переформатування у складі коаліції і уряду. Рокіровки прогнозує навесні.
Наступного року я очікую можливість переформатування або коаліції, або уряду у разі виникнення або загострення існуючих проблем, зокрема навколо проведення реформ.